Сьогодні буде відбуватися 11-й мегамарш у вишиванках. В 11 вже проводиться в Києві два рази на рік, навесні та восени.
Ну, тому що на парад буде.
А що за парад?
Парад вишиванок.
А ви вперше на цьому параді?
Так, вперше.
Ну.
Моя вишиванка вишита в Києві.
Гарно.
Кажіть.
Ми купили свої вишиванки в Карпатській області.
Сьогодні молоді хлопці і дівчата вже кожного року проводять марш вишиванок. І наша організація «Мистецьке об'єднання «Останні барикади» і Всеукраїнський комітет захисту української мови просто робить дарунок для їхньої дуже позитивної акції. Ми домовилися з нашим дружнім гуртом «Козак Сістем», що це наш дарунок їм. А від мегамаршу, ну, власне, дарунок все це дійство Києву.
Де ваша вишиванка вишита?
Це вишиванка була зроблена в Коломиї, подарована мені Ольгою Вітенко в серпні минулого року.
А ви вперше на параді вишиванок?
Багато років їжджу по всьому світі на вишиванку.
А де ваші вишиванки вишиті?
На полонині. Да.
Червоний колір носять тільки ті, хто не одружені. А синій колір тільки хто заміжні жінки, так, і одружені чоловіки.
Ну, ми не знаємо, ми просто їх купили.
Вишиванки ручної роботи ми придбали в інтернет-магазині.
Я думаю, що це, ну, не Полтавщина точно, можливо, Київщина.
У мене з Канова, прямо з Канівської гори.
Від бабусі дісталася. З Кіровоградської області.
Звідки ваша вишиванка?
З Гуцульщини. Наскільки я знаю, це вишивка гуцульська, бо вона багата. Ось, бачите, вишивка хрестиком.
Ви поміняли жінку на тютюн та люльку?
Та було таке.
Чи бриль?
З магазину.
А регіон?
Чернігівщина.
Вишиванки.
У мене Канівщина, Вінницька область. Можливо, у мене вишиванка з Києва, але насправді я не знаю.
Парад вишиванок, мегамарш вишиванка, а також День Києва.
Від серця до серця. Як вас звати? Ольга Петрівна, це Іван
А я Іван Трохимович.
Ви чоловіки.
Ми по вишиванкам ми розуміємо, що це наші. Це одна з важливих ознак. Росіянка.
А ви росіянка, так? Так. А як вам українські вишиванці, як ви себе почуваєте?
Ну, дуже гарно.
Кацапка, якщо я, вибач, мама українка, чисто
Там дуже багато.
Будь ласка, і нас зніміть.
Мегамаршу вишиванок! Не ображати. Краще всього дружити, знайомитися, шукати собі подружжя.
Провели. Я хочу розказати.
Пішла Лариса до бабки ворожки. Відчиняються двері, в хату чорт залазить. Походив десь, пошелепався, притяг черевички. Чорт десь вештався, притягнув і гарну спідничку. Чичка гарного немає. Поліз, слава діткам нашим, слава роду нашому і вишиванкам нашим. Право відрізнити. Ото як суне таке, то пода. Ну, ви давайте спочатку люди скажуть щось, а потім...
Всеукраїнського маршу. А він проходить 18.
Тяжко захворів чоловік. Ну, ти тільки що про те не говорили, це не він, інший.
Ну, в принципі, Сашко Лірник, ти колоною, бути прикладом. Ну.
Перше питання. Перше місце поки що тримає. Особливий день пам'ятний. Правильно, треба волю викопали з кріпа. Взяв до себе і виховував. Серед нашого народу не було. Ми знають, якому поміщику належала. Молодець, сонечко моє. Де ти вчишся? Гімназія номер 315 знає. Дітки мої, дай Боже вам.
Серед степу широкого на Вкраїні і полину до самого Бога.
милій Будьте пам'янути незлим тихим слава. Тарас Григорович Шевченко. Я
З якого регіону ваші вишиванки?
Вам Бог допомагає. За вас правди. А далі ми будемо діяти, брати владу, свою гімназія. Забув номер випуску. Ще хто?
Це кандидати на отримання вишиванки.
Купити. Третє місце, Сашко Лірник обіцяв поцілунок, ловіть його. Маршрут знаєте? Ну давай. Дивіться, у нас гості.
Одягнув вишиванку і вирішив перейти на бік добра.
Дівчата, готуйте коси. Далі ми підемо на...
Тобто сьогодні відбувається марш вишиванок?
Так, саме сьогодні.
Така присутня тут зараз.
І вирішив подарувати їй.
Слава Україні! І не лише тепер в місті Києві, а по всій Україні. Давайте їм всім подякуємо. Дарунок місту Києву.
Дуже дякую, дякую.
На марш вишиванок. Вишиванок. Це люди за незалежність і українських поетів.
Заходить нормально.
Українське слово. Літературний автобус вже під'їхав. Іван Леньо. Це наші друзі.
І ми, Козак Систем, будемо вам співати.
Ти слухняний хлопчик? Що є сьогодні вишиванка, поки не звучить шум дуже великий, от реально для українців?
Ви знаєте, для мене насправді це повсякденний одяг.